І знову і знову про ринок праці, про перенавчання, про жіночі і чоловічі професії, або такі, які принаймні такими раніше здавалися. З початку року більше трьох тисяч українців вже отримали ваучери на навчання від Державної служби зайнятості, понад півтори тисячі з них – жінки. Про це повідомляється на офіційному сайті установи. Нагадаю, в листопаді торік уряд запустив проєкт з навчання за державний кошт жінок понад тридцятьом професіям, в яких традиційно переважали чоловіки. Як проєкт вплинув на ринок праці? Розпитаємо у заступниці міністра економіки України пані Тетяни Бережної, яка вже з нами на зв'язку. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку, Романе, вітаю.
Отже, ця кількість ваучерів, от яка фігурує зараз в засобах масової інформації, на яку, яку ми називаємо, яку було залучено, це багато, мало, достатньо. Як ви сприймаєте цю цифру?
Насправді, я би рекомендувала подивитись на показники минулого року, щоб мати більш таку репрезентативну картину. І в минулому році ваучери отримали двадцять три тисячі осіб. З них сімдесят три відсотки ваучери отримали жінки. Зараз програма знову набирає обертів, починається, і ми надіємося, що в цьому році не менше українців отримують ваучери. Чому це важливо? Тому що насправді зараз ми бачимо таке явище, як структурне безробіття, коли навички людей не відповідають вимогам роботодавців. І, відповідно, для того, щоби потреба роботодавців зустрілася з кваліфікованим працівником, держава прагне допомагати людям отримати нові знання і навички, які необхідні для ринку праці. Тому так, дійсно, ви сказали про програму, яка називається «Ваучери». Вона стосується всіх категорій осіб віком старше від сорока п'яти років, які є учасниками бойових дій, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю. Це загальна програма. Але ми побачили, що е, зараз є велика, великий запит на те, щоб жінки ем, опановували, не люблю говорити це слово, але стереотипно чоловічі професії. Тому уряд наприкінці минулого року вирішив зробити такий підвид програми ваучерів лише для жінок, але для всіх жінок, не за-, не зважаючи від віку, тобто сорок п'ять плюс – це вже не обмеження, незважаючи від статусу. Кожна жінка, яка захоче опанувати одну з тридцяти одної професій, які визначені порядком, може отримати ваучер. Нагадаю, це тридцять тисяч гривень.
А можна приклади, що це за професії, за, за допомогою цих ваучерів, чому можна навчитися і як це затребувано насправді на ринку праці?
Так, я наведу приклади таких професій. Це, наприклад, машиністка крану, токарка, фрезерувальниця, водійка автотранспортних засобів, водійка трамваю, тролейбусу, майстриня з монтажу та обслуговування систем відновлюваної енергетики, монтажниця систем утеплення будівель. Таких професій тридцять одна, і вони насправді дуже затребувані роботодавцями. Ми всі розуміємо, чому. Є величезна потреба обороняти нашу державу зараз, більше е, одного мільйона захисників воюють, з них зрозуміло, що більша кількість – це чоловіки. Відповідно, певні професії, які раніше ними займались, певні посади, потребують зараз більшого залучення жінок на ці посади. І тому, власне, така професія була, така програма була створена наприкінці минулого року. Зараз вона лише набирає обертів. І я думаю, що ми зможемо повідомити про перші е, успіхи цієї програми вже, я думаю, наприкінці лютого. Але зазначу, що загалом в Україні є чотириста вісімнадцять профтехів, де жінки можуть опанувати таку професію. Найбільше їх в Київській, в Дніпропетровській та в Хмельницькій області, там є по тридцять три заклади, ну і, звичайно, всі інші по іншій території України. І для того, щоб е, отримати цей, е, цю можливість навчатися, потрібно звернутися до Державної служби зайнятості і пройти всі відповідні процедури. Це дуже легко, вас там проконсультують, хто охочий.
Я от зараз слухаю вас, пані Тетяно, і мені не йде з голови один випадок минулорічний. Ми його обговорювали в ефірах, коли жінки прийшли на навчання, а чоловік, керівник підприємства, ходив, фиркав, даруйте вже на слові, що, що ви тут зараз мені тут, мовляв, навчитеся. Ну, стереотипно трошки мислив, скажімо так, цей чоловік. Я сподіваюся, що у нього вже настали зміни в свідомості в потрібний бік. А водночас, чи не може вийти ситуації, коли ось жінки отримали ваучери, навчилися, прийшли на ринок праці, а на них ось там далі так реагують? Чи є якесь сприйняння держави подальше в конекті між роботодавцями і ось такими новими кадрами?
Це дуже хороше питання, тому що насправді кожна жінка, яка завершить навчання по цій програмі, буде мати можливість працевлаштуватися з гарантією. Тобто роботодавець, який також взяв участь в тому, щоб ця жінка працевлаштувала, отримала ваучер, тобто її навчання було проведене за замовленням роботодавця, зобов'язується за бажання жінки, звичайно, подальшого, яка пройде це навчання, працевлаштувати її після завершення навчання. Тому тут є і певна гарантія. Ми розуміємо, що е, недоцільно навчати людей, які потім не мають наміру працевлаштовуватися. Тому подальший крок щодо працевлаштування, він також забезпечений.
Угу.
Але те, що ви сказали про стереотипи, насправді це завдання для всіх нас в такі нелегкі часи для нашої держави долати всі можливі стереотипи і розуміти, що зараз в нас немає більше чоловічих і жіночих професій, немає е, можливості е, не погоджуватися з тим, що хтось не може виконувати цю роботу тільки тому, що це жінка, тому що нам потрібно працювати спільно на економіку і кожен робити роботу на своєму місці.
Я зараз хотів би ще поговорити про економічний аспект працевлаштування і самозайнятості, тобто про ФОПів, про фізичних осіб-підприємців. От ми бачимо цифри в Open Data Bot. В січні цього року відкрилося двадцять одна тисяча триста п'ятдесят вісім нових ФОПів, закрилося шістдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Тобто кількість фізичних осіб офіційно зменшилася в три рази. Чи можна простежити, з чим ця тенденція пов'язана? І оця частина закритих ФОПів, вони не перестали працювати, пішли в тінь, чи вони пішли в найм і ФОП став не потрібен? Про що ці цифри нам насправді кажуть?
Справді, варіантів може бути дійсно багато. Людина вела підприємницьку діяльність, зрозуміла, що вона не має більше можливості це робити, і закрила свій ФОП. Буває таке, звичайно, що людина мала ФОП, а потім працевлаштувалась. Тобто вона почала працювати за трудовим договором. Ми також бачимо, наприклад, збільшення кількості робочих місць офіційного працевлаштування. Не виключений варіант, що особа, яка була раніше підприємцем, працевлаштувалася. З іншого боку, наприклад, ми маємо грантову програму «Власна справа». Це можливість отримати грант, ми про неї багато говорили в ефірах, і почати свій власний бізнес. Минулого року, наприклад, такі гранти отримали більше десяти тисяч людей, і вони відкрили свій бізнес. Тому ми розуміємо, що, звичайно, одні бізнеси відкриваються, інші закриваються, але, тим не менше, ми бачимо динаміку і рух.
А як це на податкові надходження впливає? Чи цю динаміку можна простежити потім якось з точки зору наповнення бюджету?
Звичайно, ми можемо простежити таку динаміку, тому що ті особи, які є фізичними особами-підприємцями, вони сплачують або ж єдиний податок, якщо вони обрали спрощену систему, або сплачують податок на додану вартість, якщо вони вирішили обрати загальну систему. І зрозуміло, що ця динаміка відкриття-закриття ФОПів впливає на надходження по цих видах податків. З іншого боку, наприклад, якщо людина закрила свій ФОП і стала е, працевлаштована за трудовим договором, вона починає сплачувати податок на доходи фізичних осіб, тобто за неї отримує його роботодавець. Тому глобально ми бачимо динаміку податкових надходжень, зростання чи зменшення надходжень податків по різних видах податків, але загалом розуміємо, що всі податки, які ми сплачуємо в державі, йдуть на нашу оборону, і ми повинні робити все для того, щоб не зменшувати надходження в такий важливий рік.
Ви на початку нашої розмови порівнювали цифри з минулорічними, ну, щоб показати тенденцію, що, от, мовляв, там двадцять з гаком тисяч за минулий рік, якщо я правильно пам'ятаю, отримали ваучери. А чи розраховуєте ви на розширення програми і, зокрема, розширення спеціальностей, які можна буде навчитися? Тому що, ну, тридцять спеціальностей – це добре, але це точно не вичерпує потреби ринку праці.
Насправді тут потрібно відрізняти. тридцять одна спеціальність – це для жінок будь-якого віку. Але ті ваучери загальні, про які ми говорили з самого початку, це у нас шістдесят спеціальностей і дев'яносто п'ять робітничих професій. Тобто це більше, ніж сто п'ятдесят п'ять різних напрямків навчання.
Угу.
І там насправді є не лише робітничі професії, а й можна, наприклад, навчитися на пекаря, токаря і так далі, пекаря, бджоляря, вчителя англійської мови пройти курси. Тобто там є і професії, які не цілком пов'язані з переробною промисловістю і робітничими професіями. Тому ми завжди переглядаємо на початку року перелік цих професій, тому що е, велике зобов'язання держави полягає в тому, щоби допомагати людям навчатися на ті спеціальності, які є в галузях економіки, які провокують найбільший ріст В В П. Тому зрозуміло, що сто п'ятдесят п'ять професій – це великий вибір, але з іншого боку ці професії мають бути ефективними.
Дякую щиро за інформацію. Будемо далі розглядати цю тему після невеликої паузи. Вже робитиме це моя колега Леся Наконечна. А з нами була заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна, якій дякуємо за спілкування.